Добрий день!
Вітаємо!
В ефірі топ десять цікавинок Голосіївської республіки, які когось здивують, когось захоплять.
Когось зацікавлять та стовідсотково переконають, що НУБіП найкращий.
Тож, розпочнемо. Територія нашого університету настільки давня, що пам'ятає навіть мамонтів.
До речі, а ви знали, що мамонти живуть тут і досі?
А он ціла сімейка мамонтів в ботанічному саду.
А ось іще один на кафедрі анатомії. Ну, точніше його фрагменти. А ще наша земля благословенна. Її обрали для життя наші давні пращури трипільці у третьому тисячолітті до нашої ери.
А артефакти цієї магічної цивілізації були відтворені у копіях, які знаходяться в Музеї історії НУБіП України. На цій землі в першій половині сімнадцятого століття київський митрополит Петро Могила заснував монастир, який став резиденцією церковної знаті.
Саме від Петра Могили тягнулися витоки Голосіївської пасіки, нашого університету і ботанічного саду.
За легендою, ось цей дуб посаджений самим митрополитом. А нинішній митрополит Київський і всієї України Епіфаній є почесним професором нашого університету.
До речі, про наш унікальний ботанічний сад.
Це справжній музей чудес природи.
Тут можна побувати в Амазонії,
За кілька хвилин телепортуватися у пустелю.
субтропіки і навіть джунглі.
Ця унікальна сакура цвіте два рази на рік.
Тут наші чарівні магнолії.
А ось вам метасеквої – хвойні дерева, які скидають на зиму хвою. Ось ця через сто п'ятдесят років досягне висоти сто двадцять метрів.
Вони родом з Китаю, як ось цей далекосхідний барбарис.
Тут ліани з Північної Америки.
О, і це ліана?
Так, тільки не проста. Це актинідія, родичка ківі. І вона плодоносить. Тож наші студенти ласують ківі.
Так тут ще й поїсти можна.
Поїсти можна і приправити, бо ось тобі так зване оцтове дерево. З нього роблять приправу сумах. Та нехай це буде інтригою.
А я ще про одну цікавинку. Про червону руту пісню чула?
Звісно.
Назва цієї рослини – рододендрон. В Україні він росте в Карпатах, а в нашому ботсаду рододендрон японський. І взагалі є цілий японський куточок.
А що то за дерево?
Це ще одна цікавинка. Під таким зазвичай індіанці викурювали люльку миру.
І ще у нас є коркове дерево, ялиці кавказькі й грецькі, їстівний каштан, живий пеньок. І, звісно, рідний барвінок і калина.
Тож відвідайте ботанічний сад НУБіП
І ви обов'язково отримаєте насолоду від подорожі різними країнами і континентами.
або просто відпочинете у товаристві скульптурних звірів.
І навіть снігової людини.
Але подорож країнами світу може бути і реальною, бо наш університет співпрацює з сорока однією країною світу.
Навчаючись у нас за системою подвійних дипломів, ви можете отримати диплом Університету прикладних наук Вайнштефан, Німеччина, Університету прикладних наук Ангальт, Німеччина,
Варшавського університету наук про життя, Польща, Поморської академії в Слупську, Польща,
Академії бізнесу Домброва Гурніча, Польща, Словацького аграрного університету Нітра.
Університету Фогія, Італія, Вищої сільськогосподарської школи міста Ліль, Франція.
І пройти практичне навчання у багатьох інших країнах, адже наші філії є навіть у кількох університетах Китаю. А тепер про світове визнання,
Та й взагалі, в історії університету безліч фактів, що свідчать про світовий рівень наших науковців-педагогів. Ще на початку ХХ століття за ініціативи професора Каміла Шіндлера, декана сільськогосподарського відділення, у нас було створено машиновипробовувальну станцію.
яка стала узагальнюючим центром зі створення й уточнення теорії землеробських машин і знарядь.
Випробувана техніка стала більш енергонасиченою, автоматизованою. Для її роботи почали використовувати космічну навігаційну систему. Проте принципи, закладені Шиндлером, не втратили актуальності й сьогодні. Сьогодні змінилися лише обсяги випробувань.
А в лабораторії професора Володимира Ліндемана було започатковано дослідження у галузі протигазового захисту, тобто створений прототип протигазу.
На основі цих досліджень згодом проводилися роботи у Франції, Великобританії, США, Німеччині та Польщі.
І ще, проектуючи автоматичну станцію пересування поверхнею місяця спеціалістами НАСА, США, типу «Лунохід», використали, і на це є офіційні посилання, праці завідувача кафедри сільськогосподарських машин факультету механізації сільського господарства академіка Петра Василенка. Так, з двадцяти найвизначніших анатомів світу за версією Французької академії наук, троє були завідувачами кафедри анатомії тварин факультету ветеринарної медицини.
А теперішній завідувач цієї кафедри, професор Олег Мельник, є одним з авторів унікального методу полімерного бальзамування, який дозволяє зберігатися препаратам кількасот років. З історією нашого університету тісно пов'язані імена відомих особистостей.
Так, головою Державної екзамінаційної комісії першого випуску учених агрономів у тисяча дев'ятсот третьому році був відомий учений-хімік, почесний член Київського товариства природодослідників Дмитро Менделєєв.
Який, до речі, брав участь у розробці статуту тодішнього інституту, знайшовши спосіб звільнити від оплати за навчання майже чверті студентів.
У двадцятих роках минулого століття кафедру українознавства інституту очолював професор Михайло Драй-Хмара. Талановитий письменник, перекладач, літературознавець, мовознавець-поліглот, знав дев'ятнадцять мов, автор відомих збірок віршів «Проростень», «Сонячні марші».
Асистентом кафедри ботаніки у нашому навчальному закладі була Ізидора Косач, сестра Лесі Українки. За доносом двох студентів у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році їй було висунуто звинувачення в участі в українській контрреволюційній організації і заарештовано.
А серед видатних випускників університету понад сто двадцять депутатів Верховної Ради, в тому числі її голови Іван Плющ, Олександр Мороз.
Член міжнародної групи експертів в питаннях зміни клімату, яка отримала Нобелівську премію, академік Анатолій Швиденко.
Депутат Європарламенту, міністр сільського господарства Кіпру Андреас Марангос.
Міністр лісового господарства Польщі Річард Зялук, міністр закордонних справ Киргизстану Алікбек Жешенкулов та багато інших.
Ще один цікавий факт. Перший, другий та четвертий корпуси нашого університету найсамобутніші, найоригінальніші в архітектурній спадщині сучасної України, перлини українського необароко.
Їх автором є яскравий представник українського зодчества, етнограф, теоретик та педагог Дмитро Дяченко.
Якщо поглянути на перший корпус з висоти пташиного польоту, він нагадує форму тризуба, за що архітектора було звинувачено в націоналізмі. Для проектування навчальних корпусів Дмитро Дяченко використовував архітектурні принципи, які створювали максимум комфорту для навчання студентів і роботи професорського складу. Тут завжди панувала аура святковості, патетики
та позитивного настрою.
Тому й не дивно, що видатний ботанік, завідувач кафедри рослинництва академік Микола Малюшинський, який брав участь у визначенні місця для будівництва четвертого навчального корпусу, заповів поховати його прах саме тут.
Ось, ліворуч від головного входу, у стіні фасаду корпусу вмуровано його урну з прахом. Знаєте про міжнародну акцію «Ніч музеїв»?
У НУБіП можемо її влаштувати.
У музеї анатомії є близько двох тисяч експонатів.
Серед них цирковий артист-крокодил,
Кіноактор Вовк,
а ще пінгвін з Арктичної дослідницької станції імені академіка Вернадського.
тигр, скелети носорога, жирафи, крокодила, слона, пітона та багато іншого, не менш цікавого та екзотичного.
Заснування музею лісових звірів та птахів, який зараз носить ім'я професора Салганського, який опікувався ним більше п'ятдесяти років, датоване тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роком, а найстаріші експонати збереглися ще з тисяча дев'ятсот сьомого — восьмого років.
Це чучела пухівки, лебедя-шипуна, канюка, беркута, журавля сірого, гагарки, тхора степового, коровайки, крука і баклана. Вони належать до колекції видатного діяча охорони природи Шилінгера.
Тут живе велика кількість видів рись, лісовий кіт, дрохва, беркут, скопа тощо, які занесені до різноманітних червоних списків. А ще сибірський козиріг, байкальська нерпа, кабарга, шимпанзе, леопард, носоріг, пума.
Цікаво, але не страшно.
А ось і смачні музеї.
Музей бджільництва?
Музей медоносних і лікарських рослин.
Їх просто не могло не бути, адже місце нинішньої Голосіївської дослідної пасіки, бджолині сім'ї, знаходяться понад двісті років.
Навколо так пахнуть квітуючі дерева і трави медоноси. У вуликах роються бджоли-трудівниці. Тут віриш у слова Тараса Шевченка: немає, либонь, благороднішого заняття, ніж пасічкування.
У музеях колекції медоносних культур і лікарських рослин, чаї і фармпрепарати на їх основі, обладнання для виготовлення меду, колекції різноманітних медів не лише з України, а й з усього світу.
Перелік музеїв можна продовжити. Музей ґрунтознавства, музей механізації сільського господарства, музей ентомології, музей історії університету.
І це не просто музеї, це навчальні лабораторії, де так цікаво навчатися.
Ну як, переконалися, що в НУБіП є все і навіть більше?
Тоді ще одне.
Наш університет готує фахівців більше як вісімдесяти спеціальностей.
Від фінансиста до менеджера.
Від лісівника до землевпорядника,
Від юриста до ай ті-технолога.
від механіка до енергетика,
Від ветеринара до конструктора.
від журналіста до перекладача.
Від педагога до дипломата.
Навчаються вони на тринадцяти факультетах, трьох ен ен і та в десяти відокремлених підрозділах по всій території України. А проживають у комфортних гуртожитках тут же, у Голосіївському парку.
А як щодо поїсти?
Так, пам'ятаю, у нас свої дослідні господарства, зерно своє, молоко своє, овочі і фрукти свої, м'ясо і риба свої. Агрономи і тваринники вирощують, біотехнологи удосконалюють, екологи перевіряють, харчовики переробляють, ресторатори подають. Тож все чисте і смачнюще.
У вільний час до ваших послуг спортивний комплекс і стадіон. Футбол, волейбол, баскетбол, аеробіка, гімнастика, гирьовий спорт, спортивне орієнтування, кіокушин карате.
Для творчих особистостей хореографія бальна і сучасна, народні танці, вокал, ансамблевий і хоровий спів, інструментальне виконавство і театр.
Ми навіть дербі можемо провести. У нас свої породисті коні і невеличкий іподром.
Завітайте у НУБіП!
І ви не пошкодуєте!
Не пошкодуєте!